Привіт, мої прекрасні, чарівні, обалденні, обворожительні рибки. Сьогодні ми подивимося, що вас чекає в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Які моменти. Сьогодні мій а, допоміжний енергія вже полетіла. <laughs> Не забуваємо, думаємо про себе, настроюємося на свої волни і дивимося. Перша карта. Ця карта вже говорить про те, що дуже багато моментів є для вас, які вже, знаєте, які вже вирішені, да, або які вже вирішуються, або, може, трішечки ще часу, і це вирішиться, і ви такі, ну, типу, все добре, все круто, все було так, як планувалося. Моментів ем, розчарування, якщо були, вони вже теж загули, <laughs> вони пішли, у них вже все добре. І, в принципі, моменти такої, можливо, навіть якихось ем, точок, да, соприкосновення з, з людьми, або точки от этих границь, да, коли ви е, точно знаєте, як з вами можна, як з вами треба, і ви кажете людям, наприклад, якщо вони вас там не, не устраюють в якихось моментах, ви кажете, значить так, я хочу отак, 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 і все буде отак. <laughs> Якщо буде не отак, ти йдеш отсюди. Так, да, приблизно. Дивимося, що скаже друга карта. Друга карта говорить про свято. Боже, це свято, це гульки, це якась перемога, це ви щось святкуєте. Можливо, буде день народження, можливо, якесь завершення проєкту або обалденного. Дуже багато моментів таких щасливих, радісних. Трактор надо? <laughs> Мене є, я вам дам. <laughs> Дуже багато, знаєте, такого спілкування. Можливо, якщо, наприклад, ви ще не в парі, то ви знайдете ту саму дівчину прекрасну, яка для вас буде тим самим, або чоловіка. Тут дуже багато моментів такого: червона то любов, зелена то гроші, гармонія. Ну, <laughs> все дуже круто і прекрасно. Що скаже третя карта першої колоди? Третя карта скаже, що, по-перше, або не хватає оцієї пристрасті, іскри в очах, іскри в душі, якихось таких моментів, знаєте, що аж затрагує душу. І не тільки душу, і тіло. В усіх містах такого моменту, можливо, не вистачає, да? По цій карті можна сказати, що або ви знайдете собі адекватну подругу, або зустрінетеся з якоюсь людиною, ну, вашу теж знайомою, або ви зміните фокус уваги з партнерів, з роботи, з якогось ще успішного успіху і зробите акцент на собі, тому що все йде отут з середини. І дуже багато крутих моментів вас чекає по цій карті. А саме головне – це пристрасть і іскра. Якщо ви щось хотіли зробити і довго не наважувалися, ця карта говорить про те, що пора, пора наважитися. Давайте подивимося, що скаже друга колода. Дуже люблю колоду цю. Це таро світлого провідника.
Воно дуже круте, дуже радісне, дуже таке душевно-метафоричне. <laughs> І люблю. Зараз подивимося, що вона для вас, для рибок, на липень розкаже. Перша карта. Баланс фінансовий. Це прекрасно. Це е, така карта, знаєте, коли вона стабільна, повільна, ви точно знаєте, що ви получите свої гроші, або своє там визнання, або свої якісь моменти. Ви щось робите, і ви точно знаєте, що буде все норм, тому що ви для цього щось робите. Да, ви не кинули один раз там якусь, якусь заявку. І тепер думаєте, блін, буде чи не буде, да, повезе чи не повезе. Ви кожен день, кожен місяць щось робите і з цього щось маєте. Тобто ця карта, вона про таке, да, про стабільне, про повільне, про фінансове. Дуже непогано, я вважаю. Друга карта говорить, oh my, яка вона гарна. Це, знаєте, перша колода показала королеву жезлів, друга колода теж показує королеву жезлів. Або ця людина буде фігурувати у ваших якихось там святах, зустрічах, знайомствах, просто по життю або по роботі. Ну, або ця карта може говорити про те, що дійсно вас чекає якась пристрасть, якийсь, якийсь магніт, да, якесь притяження какое-то красиве, можливо, якась дійсно пара, наприклад, для чоловіка, да, щось нове у відносинах, та й для жінки теж щось нове у відносинах. І, звісно, ця карта говорить про те, що посмотри, улыбайся чаще, вірь в себе, приймай себе такою обалденною, яка ти є, і все в тебе буде прекрасно. Що скаже третя карта? Третя карта сімейна. Добрий вечір, студія. <laughs> А я завжди, коли розкладаю карти, він до мене приходить і починає їх гризти. Ну нічого, це ми йому пробачаємо. <laughs> А ця карта говорить про сімейний момент, да, про гармонію, про ідилію, про... <laughs> про гармонію, про ідилію, да, про моменти якоїсь радості, можливо, щось совмісне буде, або кудись поїздка, або кудись підете, або просто у вас совмісний вечір буде, ви, там, діти, чоловік, ну, повністю вся сім'я. Або ж по цій карті можна сказати, що ви можете завести питомця. Ну, давно хотіли. Давно хотіли. Він просто сидить у мене на телефоні, щоб ви знали. Ми з вами мислено, да. Мій, это мой прекрасний питомець. <laughs> По цій карті можете теж, да, когось завести, може, давно хотіли там собачку, котика, попугая, як у мене, наприклад, почему нет. І такі моменти, да, тепла, радості і всього самого такого, такого душевного. Можливо, дійсно якась зустріч може бути, відбутися саме, да, в липні місяці, або давніх знайомих, або, може, зустріч однокласників, до речі, теж може бути, або просто якісь родственники там далекі приїдуть, або ви з кимось зустрінетеся з них. Ну, коротше, дуже крута карта і дуже багато таких позитивних моментів вона показує і розказує. Давайте подивимося, що у вас рибок, давайте я вам покажу, хочете. <laughs> Ну, це треш. Оце, щоб ви розуміли, на кожній консультації отак. Він за мною сидить, він за мною допомагає мені.
Так, дивимося, рибки, що скаже для вас третя колода на липень місяць. Ще щось добавить, добавиться до цього всього прекрасного действа. Так, дивіться, перша карта говорить про моменти стабільності, про, про моменти статку, про те, що все буде як мінімум справедливо, точно, правильно і по документах. Що б ви не робили, що б ви не пробували, не питались, не хотіли, щоб вам не предлагали, завжди перевіряйте документи. Переїзд, документи, виїзд, документи, замуж документи, робота, документи, з кимось підписуєте договора, там, да, якісь документи такого вісомого важливого характеру, банки, там ще щось, все перевіряйте, да, щоб все було правильно, тому що ця карта, по-перше, говорить про це, а по-друге, вона ще говорить про баланс, да, про вміння балансувати. Можливо, якісь будуть моменти, де вам захочеться відпочити, то ви відпочиваєте. Ну, тобто, да, робота, відпочинок, робота, відпочинок, все треба вміти, ем, все треба вміти разом, да, от робота, відносини, відпочинок, все треба вміти вместе вот это згруппировать, да, щоб не було тільки щось одне. <laughs> Ні, ну якщо... Гризе мою карту желаний. Що скаже друга карта <laughs> для прекрасних рибок? Друга карта говорить про те, що, можливо, у відносинах можуть бути якісь моменти, де ви вважаєте, що вам чогось не вистачає, або вашому партнеру чогось не вистачає. Або якщо ви знаходитесь на дистанції з партнером, по цій карті можна сказати, що дуже холодно, да, що не вистачає цієї тактильності, цього якихось, ну, якоїсь тактильності, якихось обнімашок, да, як я вже сказала, якісь там моменти ніжності, добра, доброго слова і, ну, глаза в глаза, тому що ви на дистанції, вам цього не вистачає, тобто відчувається холод. Цей холод ще може бути фінансовий, да? Тобто дивіться, слідіть за своїми фінансами в липні, можливо, якщо ви хотіли в липні зробити якусь крупнішу покупку або крупніше вложення, можна задуматися, може це зробити треба не в липні, да? Але в будь-якому випадку такі моменти, вони обговорюються на особистих консультаціях. Якщо вам цікавий момент вложення, да, кудись, що воно вам принесе ікс три хоча б, чи ні, то ви можете записатись до мене на особисту консультацію. Точно так же і у відносинах, якщо є якісь у вас запитання, ви можете записатися на консультацію, воно є в шапці профілю тут. В принципі, напишете мені в коментарі, я вам дам свій інстаграм, і ми все з вами поймемо. Що скаже третя карта заключення для рибок на липень місяць? Ця карта говорить про відпочинок. Да? В першу чергу це відпочинок, це ем, моменти спокою, там, де вас ніхто не трогає. Можливо, це моменти медитації, можливо, вам треба, а можливо, у вас покращиться сон просто у липні місяці, наприклад, ви там на нервах, у вас робота, графіки, все кипить, все, все бурлить, жизнь, жизнь теж, і вам, може, просто потрібно буде, да, якийсь відпочинок. Якщо це не буде там якісь luxury условия, там, не знаю, які там є luxury условия, Іспанія, Франція, що там ще, ну, да, отуди такі поїздки, да, море, пляж, Балі і так далі, Таїланд, то, можливо, це просто якась медитація, якийсь спокій і обов'язково, можливо, можливість нормалізувати сон. В першу чергу.
Добрий вечір, студія. <laughs> Любиме місце. Ось, тому багато таких моментів, да, саме а, урівноваженості ще теж, спокою, покірності, можливо, в якихось моментах, да, щось вирішувати без скандалів бажано б. В першу чергу це буде краще для вашого здоров'я і менталки, це як мінімум. Взагалі, карти дуже круті, у вас, в принципі, липень буде дуже класний, дуже багато знайомств можливих, да, дуже багато таких гулянок і таких моментів дуже ем, святкових, да, піднесених таких, гармонійних, радісних. Тому я вам цього і бажаю, і всього вам самого крутого.